Ми зробили політику, але не ці політикани. І сьогодні ми теж робимо політику. Ми вимагаємо скасування будь-якого вшанування совєтських окупантів. Коли б то не було, чи 7 листопада, коли совєти окупували Київ в 43-му, чи 9 травня, коли совєти змусили Кейтеля підписати капітуляцію, чи сьогодні, 22 червня. Ми переможемо, ми змусимо з вами рахуватися. І якщо ця влада нас не почує, ми вдамося до більш радикальних дій. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Зараз ми вимагаємо, щоб працівники міліції, працівники Київської державної адміністрації дали нам запевнення, що звідси ніхто не вийде і не піде до того скотомогильника. Є хто може дати слово?
Скажіть, як вас звати?
Яке то має значення?
Ім'я потрібно для преси.
Та я вас взагалі не кликав. Яке то має значення? Олесь мене звати. Олесь Вахній.